Добрий раночок. Вийшла на подвір'я, хоча давно вже була, виходила. Сьогодні в нас і мусор. Так. Вранці було 0, морозу не було у нас іще. А зараз 9 годин ранку, 3 градуси тепло. А це моя зелень. Петрушка ще яка. Тут трішки салату. Це редька. Ну, вона маленька, щось маленьке і грязно. Ну, я зараз буду улазити трохи ще нарву петрушки. Це петрушка. Жду, поки трохи протряхне, а воно все дощі. А тут ще зелененький укропчик. Нарвала петрушку, зірвала ось салатик. Ну, що я ще з петрушкою робитиму, дівчатки, не знаю. Поки налью водички, хай поки постоє. Друзі, що я роблю? Готую овочі в духовці. Раніше я більше готувала їх на сковороді або в каструлі, а зараз у духовці. Без рецепту, <coughs> вибачайте, оце які надумала, такі і наготувала. Оце тут у мене капуста і перчина солодка. Капустку я давно не кидала, та ну, може, не так і давно, но то гарбуз, то кабачок. Сьогодні. А, капуста в мене була брокколі. Угу. Так. І тепер кидаю ось цибульки багатенько, морковка. І тепер хочу, друзі, трішки посолю, <clears throat> щось у горлі деренчить. Світ нам тільки дали. Так, оце трохи присолила і трошки спеційки кину. Так. Хватить, небагато, бо там перцю багато. Тепер, мої хороші, перемішаю отак все. Буду шкребти, бо ложку желізну знайшла. Треба було дерев'яну або лопатку. Так.
Щось хотілося з капустою. І ви знаєте, це в мене капуста пікінка, яка там, де м'якше, на салат я кришила, а то залишилася там, де твердіше. Думаю, я ось її, вона швидше і стушиться. Думаю, я її сюди і зроблю. Тепер формочку ось я, друзі, помастила. Тепер оце все висиплю. Ну, ще ж і по мисці пошкребу. Так, так. Все розправлю. Так. Да, мої хороші, трошки олії, думала линути. Чуть. Та отак. Хватить. Хватить, хватить, ще раз помішаю із олійкою. Так. Ладненько, тепер я, мої хороші, мене ось картопельку виложу. Так. Шар буде картопельки. І буде. Щас, друзі, щас. Так. О, Боже. Так. І замариновані в мене ось крила, друзі. Щас положу наверх. Крильця. Ось такі. Так. Так. І отак. Так, оце я положила. І зараз зроблю приливочку якусь трішки. Так, друзі, в мене ось був тут шашличний соус. Я трошки з чайника налила води. Отак. Тепер, та я то витягнула й пасту томатну, ну, поки не кидатиму. Так, і в мене є сметана. Так, щас.
Одна. Та може це дві ложки. Ну, хай ще. Так, 3 ложки, друзі, сметани. Хорошо розмішаю. Може, ще чуточку водички з чайника. Отак. Трошки сольки. Друзі, це буде все те, що треба. Все, більш нічого не додаю і заливаю. Зелені я зверху покришу, я зелені нарвала. Все, мої хороші. Оце ми таке маємо. І зараз я ставляю у духовочку. І блюдо моє готове. У духовці воно було час 20. А зараз я посиплю трішки так зеленю, накрию, хай трішки постоє і буде готово. Дівчатка, трішки попробувала, таке вкусне, пахне петрушечкою, часничком, спеційками. Так що готуйте, мої хороші. А зараз, дівчатка, поки світ є, я трішки повишиваю.